Мирчанська гімназія – один із навчальних закладів на Київщині, в якому активно допомагають українським військовим. У перші дні повномасштабного вторгнення у закладі тимчасово проживали жителі селища Бородянка. Під час окупації росіяни облаштували у навчальному закладі штаб.
Дочекавшись розмінування, ми прибрали та вимили рашистський сморід в надії швидкої зустрічі з нашими учнями та вихованцями, хоча би онлайн.
Завдяки спільним зусиллям учнів, вчителів та батьків вже у вересні дві тисячі двадцять другого року у гімназії розпочався навчальний процес. Усі відразу долучилися до допомоги військовим, збирали продукти, речі та проводили благодійні ярмарки. Також у закладі встановили три де принтери. За їх допомогою створюють запчастини для дронів.
Ми понад двадцять кілограм пластику надрукували деталі. Також ви могли побачити, що у нас стоїть серце. Туди ми збираємо кришечки для того, щоб, ну, пластик не дешевий, і ми переробляємо з кришечок в пластик.
У приміщенні гімназії небайдужі жителі села роблять вітамінні суміші, окопні свічки та плетуть маскувальні сітки.
Треба чимось допомагати нашим хлопцям. Може, хоч сітками врятуємо комусь життя.
Директорка гімназії та керівниця волонтерського об'єднання «Мирчанські павучки» Наталія Крицька зазначає, головним пріоритетом у закладі є патріотичне виховання школярів.
Розумна нація – це позиція мого колективу, мене особисто. Це та нація, якою неможливо керувати, яка має свою думку і яка легко відстоїть свою незалежність.
Нещодавно учні стали переможцями програми громадянської освіти для молоді «ЮЕктів» та відкрили перший тренажерний зал у селі Мирча. У ньому зможуть проходити реабілітацію військові. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Мирча Бородянської селищної ради спеціально для «Media Poglyad».